До вашої уваги малярний скотч, друзі, який до мене прийшов у великій кількості. Ось так він виглядає. 75 гривнів за рулон. Тут реальні 50 метрів. Це влагостійкий. Це не оставляє клей після себе на автомобілі. Дуже якісно вироблений цей скотч. Ось, до прикладу, рядом стоїть насовський, якому заявлено 45 метрів, але повірте, набагато там буде менше, навіть візуально видно. І насовський теж не дешевий, скажімо так. Ну, скільки він там стоїть? Ну, 65, 60, може, ну, де по-різному, да? От. 75 гривень рулончик такий коштує. Дуже клейкий, кстати. Він, сразу скажу, що і не товстий. Ось, це в мене такий провірочний, да? <laughs> І не товстий він по порівнянню, да? Ну, на ощуп. Липкий достатньо, але клей не залишає на поверхні. Рветься теж він нормально, так, щоб не тянеться, ну, якби так, не важко рветься і не легко. От у міру, да? У міру. Ну так, такий, цікавий. Як на мене, скотч дуже чудовий, і ті хлопці, які брали в мене його вже, кстати, відгуки вже дуже чудові. Вони мені дзвонили, кажуть: "Сань, ну реально скотч, ну, пушка. Ну, реально він заслуговує поваги. Хлопцям подобається, вони його беруть." От. Тому і я совітую вам спробувати там, де я беру його на заводі в Женьшені, це в Китаї, да, я замовляв прямо на заводі, під мене його робили, де ми обговорювали з китайцем про якість цього скотчу. І я почув, що багато хто на європейські ринки беруть середньої якості. Ну, щоб вихлоп був більший, щоб можна було реально щось заробити. То я сказав, що мені давайте саму високу якість на цей скотч, щоб був по всіх параметрах. От, ну, скажімо так, менше зароблю, <laughs> ну зато реально скотч фору дає багатьом, багатьом скотчам по всіх параметрах. 75 гривень один рулончик коштує. Якщо брати ящик, то ящику там 32 штуки. Ну, по 8 штук. Ось 8 штук, да? 8, 8. 4 отаких буфточки по 8, я посчитаю по 65. Це ящичок виходить 2080 гривень. Якщо вас зацікавить, можете взяти, спробувати. Номер телефона, там де Telegram і WhatsApp, буде нижче в описі, друзі.